Дівчатка, всім привіт! Хотіла сьогодні побалакати на тему мезотерапія шкіри голови від випадіння та покращення стану волосся. Річ в тім, що зараз такий час, що багато хто страждає такою проблемою, як випадіння волосся, і в мене було в свій час теж це проблема, яка відноситься і до чоловіків, і до жінок. Я зараз не буду розбирати етіологію та походження цих проблем, тому що бувають різні причини випадіння волосся, але я хочу розповісти саме за мезотерапію, чому багато дівчат в цій процедурі розчаровуються. Розчарування від дівчат, вони кажуть, що мезотерапія класно працює, але в період, коли ти проходиш курс, то трохи часу після, а потім все повертається на свої шляхи. Так, звичайно, так і є, чуда тут немає. Не буде так, що у вас дефіцити по організму, ви зробили курс мезотерапії для шкіри голови і все, у вас до кінця життя росте класне, здорове волосся, яке не випадає. Ні, такого не може бути, тому що наш організм – це система, яка, якщо їй не вистачає чогось, то вона жертвує чимось. Часто це волосся, нігті, зуби. Ніякі вітаміни чи мінерали не підуть, навіть якщо на них написано вітаміни для волосся, вони не підуть вам, не 100% підуть вам на відновлення волосся, тому що ви не можете сказати вітамінці, коли її приймаєте, так, от ти йдеш на волосся. Вона піде тоді, куди організм посчитає це найнеобхідніше. І це не завжди наше волосся, зуби та нігті. Є набагато важливіші речі в нашому житті в організмі. Мезотерапія, в свою чергу, допомагає зонально наповнити необхідну зону, це може бути волосся чи брови, необхідним комплексом вітамінів та мінералів, які допомагають відростити вам своє класне волосся. Але далі, якщо ви неправильно харчуєтесь, стресуєте, не робите масаж голови, це дуже важливо для покращення кровообігу, то ваше класне відрощене волосся, воно теж буде випадати, тому що йому не вистачає ресурсів організму для підтримки цього волосся, тобто не вистачає вітамінів, мінералів, чи ви стресуєте. Тому так важливо робити курсом деякі процедури раз в 3 місяці, раз в 6 місяців або раз в рік.